Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео покупок із Єви. Розповім про те, що протестувала, те, що дуже хотіла купити, але ще не пробувала. Вперше, що я дуже-дуже захотіла, це ось така палетка від glambee. Я думаю, ви всі знаєте їхню серію, там три палетки, але мені зелена запала в душу, я хотіла її купити і думала, що буду робити з нею постійно макіяжі, але, як виявилося, вона дуже осипається. У мене було декілька варіантів, коли я пробувала ці відтінки, ну чомусь мені вони якось не зайшли. Хоча в плюс тут є ось такі спеціальні патчі для того, щоб зробити спочатку макіяж, а вже потім забрати всі недоліки і обличчя виглядало таким чином чистим. Якщо хочете, обов'язково зробимо огляд на цю палетку і зробимо макіяж. Наступне, це моя любов, ось така інтенсивно відновлююча маска від About з кератином. Я використовувала її буквально два рази, але хочу вам сказати, що волосся після неї просто неймовірно м'яке і гладке. В мене пористе і тонке волосся, і такі штуки зазвичай обтяжують, але не ця маска. Мені дуже подобається також і те, що тут практично мінімальний аромат, тобто вона ніяк не викликає якоїсь алергії, вона не викликає якогось неприємного відчуття. І тим паче цей аромат не залишається на волосі. Тобто тут одні плюси: зволоження, розгладження, шовк і блиск. Дуже подобається і можна сказати, що це альтернатива більш дорогим маскам, які раніше я купувала маску, здається, від Carex, відновлююча, і цю маску також дуже всі хвалили на мейкапі, але коли я спробувала ось цю від About, я зрозуміла, що це дійсно нічим не гірший варіант. Об'єм 300 мл, дуже класна штука, відновлююча. Спробуйте, якщо у вас з волоссям такі ж проблеми, як в мене, коли потрібно його додатково підживити, то ця штука зайвою точно не буде. Наступне, те, що в мене вже закінчується практично, це тонік від чистої лінії. Хоча чиста лінія – це досить така двозначна косметика, тому що з одного боку це ніби якісні там компоненти, але з іншого оця її максимально низька ціна, вони якби відлякують, і довший час чиста лінія маркувалася російською, але зараз все почало переходити на правильне русло, і зараз це повністю український продукт, лосьйон тонік з гіалуроном, зволоження та свіжість. Мені цей тонік нагадує чимось огірковий тонік від доктора Санте, за винятком того, що він не має такого різкого аромату. Загалом досить непогано. Тонік потрібен для того, щоб зняти залишки того, з чим ви не встигли пінкою вичистити обличчя. Тобто це, по суті, додатковий етап очищення та зволоження, а також відновлення балансу шкіри. Тому така собі непогана водичка, використаю і візьму щось інше. Рекомендувати я вам це не можу, тому що в складі є багато компонентів, які можуть бути поганими для шкіри, які можуть викликати підшкірники, наприклад. Тому, звичайно, я в цьому плані не експерт, говорю тільки про свій досвід, але якщо хочете, от, наприклад, взяти з собою в дорогу щось таке маленьке, це такий формат семплу, ну чому б і ні. Об'єм тут мінімальний, скільки там, 115 мл, використовується дуже швидко, дуже легко, швидко висихає, аромат практично одразу вивітрюється, але так, щоб користуватися на постійній основі, то я цього робити не буду. Чому? Тому що я знайшла дещо краще. Наступне – це тонер від Beauty Derm, який я купувала в копієчці, але я побачила, що ця косметика вже з'явилася в Єві, і мене це дуже втішило, тому що дійсно досить непоганий бренд, хоча і доволі бюджетний. Звичайно, я знаю, що багато людей не люблять користуватися бюджетом, типу бюджет там нічого нормального не може бути. Я одного разу мала неприємність потрапити в чат, де просто говорили про мій канал і де обговорювали те, що я знімаю, про те, що ну, в мене взагалі там тільки недорога косметика, і такою косметикою взагалі нема права користуватися. Ну, вибачте, я таким користуюся, мені комфортно, мені зручно. Кому не зручно, користуйтеся люксом, дивіться люкс, нічого не маю проти. Але якщо вам потрібно зволоження, ось цей тонер сироватка 2 в 1 досить непоганий варіант. Єдине, що мене трішки нервує, це липкість. Липкість цей препарат залишає і доволі надовго. Потрібно почекати 5-10 хвилин, поки він поглинеться шкірою, і тоді вже далі користуватися. Тепер зелена серія від About. Це просто моя любов. Ось такий зволожуючий гель для жирної та комбінованої шкіри. Тут є кислоти і цинк. Мені дуже подобається його текстура. Текстура гелю просто максимально ніжна і максимально легка. Це в буквальному сенсі як гель з алоє, який дуже швидко поглинається, практично невагомий на шкірі. Мені здається, з цим гелем якось нанести його забагато просто нереально. Тобто він такий дуже повітряний. І при цьому м'яко згладжує шкіру. Аромат дуже легенький, практично невідчутний. За це бренду величезний, величезний плюс. І шкіра одразу робиться такою М'якою, наповненою, зволоженою. Мені здається, зараз весняно-літній період, коли обличчя просто потребує, кричить про допомогу, про те, що потрібно додатково зволожувати, такі от штуки будуть просто, просто потрібними. От дивіться, це в мене така не суха шкіра, не зволожена, а це я тут нанесла і навіть дає таке легеньке-легеньке сяяння. І, звичайно, про липкість. Липкості тут практично немає, липкості не залишається. Я не можу сказати, що ця серія підійде для вікової шкіри. Ні. Ця серія підійде для молодої шкіри, ця серія може підійти навіть для підліткової шкіри, але при умові, якщо у вас немає видимих проблем в плані алергії, висипань, акне, тобто тих проблем, які потрібно лікувати в дерматолога. Якщо зі шкірою все нормально, то можна спробувати для зволоження ось цю серію від About. Наступне, що я спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла, це ось така потрійна маска, гель і скраб. Також із серії від Акне з кислотами для жирної та комбінованої шкіри з екстрактом мексиканського кактуса. Тут дуже цікава текстура. Я спочатку робила це як скраб, а потім декілька разів, перепрошую, у мене воно тут трішки так забруднилося, бо я його використовую зараз більш активно, ніж раніше. І тут є такі частинки, і ці частинки доволі жорсткі. Хоча вони жорсткі не за рахунок того, що це така природні часточки, це відшліфовані часточки. Тобто технічно шкоди вашій шкірі вони не завдадуть. Але використовувати це як скраб можна обов'язково, тому що воно дуже класно прочищає пори. Я не буду казати, що капець як висвітлює шкіру, що шкіра зразу після цього буде дуже-дуже класною, гладенькою і всі проблеми зникнуть. Ні, звичайно, потрібно використовувати доволі часто, потрібно використовувати регулярно для того, щоб був якийсь результат. Але, повірте, результат від цього вартий. Тепер наступне. Є в мене ще ось такий тонер, знову ж таки, від About. Він йде протизапальний тонер для жирної та комбінованої шкіри, знову ж таки, в складі кислоти і гіалуронова кислота. Що я можу сказати? В мене шкіра комбінована і жирна. Гіалуронова кислота мені залишає липкість, а якщо не залишає липкості, то просто відчуття такої маски на обличчі, плівки на обличчі.
Але якщо порівнювати цей тонер із цим тонером, то тут ця липкість дуже швидко зникає і залишається відчуття просто м'якої, приємної на дотик шкіри. Тому мені цей тонер подобається набагато більше. Я цією серією зазвичай користуюся ввечері, вдень я користуюся залишками косметики Seine, яку обов'язково повторю знову, тому що мені сподобалося і моїй шкірі підійшло. В принципі, непогано для жирної і комбінованої шкіри, дійсно як знахідка. І зараз на всі бренди About, на всі лінійки бренду About діють дуже приємні ціни. А ще мені подобається тут дуже естетичне оформлення. Все виглядає дуже стильно і акуратно. Єдине, що читала багато відгуків про цю косметику, і багато хто пише про те, що ну немає такого ефекту, як би хотілося. Але зрозумійте, якщо ви починаєте користуватися якимось продуктом, потрібно ним користуватися хоча б декілька тижнів для того, щоб побачити мінімально перший результат. Якщо, наприклад, один день нанесли крем і він взагалі ніякий, ну потрібно дати йому шанс ще на декілька разів для того, щоб побачити, для того, щоб шкіра звикла і ви вже змогли тоді порівняти результат до і після. І останнє, що я хочу вам показати, це ось така емульсія, яка йде для зменшення пор для жирної і комбінованої шкіри. Для мене ця емульсія просто як знахідка, люблю її використовувати. Звичайно, вона йде трошки плотніша, вона йде набагато густіша за тонер, і вона повільніше поглинається шкірою, але після неї гель лягає дуже добре і також рівномірно поглинається. Єдине, що якщо комбінувати емульсію і комбінувати гель, може бути липкість. Я ніколи, принаймні, намагаюся так не робити, щоб, наприклад, крем купувати однієї марки, тоді тонер використовувати іншої, тому що всі компоненти цієї лінійки, вони взаємопов'язані і вони націлені на те, щоб просто одне одного доповнювати і допомагати давати кращий результат. Тому завжди стараюся використовувати лінійки. Наразі користуюся і задоволена. Обов'язково зробимо якось догляд разом, я вам покажу, як це все виглядає на шкірі. І хочу вам також ще порекомендувати один продукт, який в мене вже практично закінчується. Я купувала цей продукт в Єві, це було досить давно. Це сироватка з ніацинамідом, тут його 7%. Я вже буквально її довикористовую, у мене ось тут залишки є ще на декілька разів.
Ця сироватка настільки класно тримає вологу в шкірі, вона настільки добре розгладжує обличчя, що я дійсно вірю в те, що Saint – це є функціональна косметика. І мені дуже приємно те, що зараз ось тут я можу робити огляди тільки українських продуктів. Тобто в нас є дуже крута альтернатива і крута заміна тим брендам, які не вийшли з Росії, які підтримують країну-агресора або якимось чином залишаються в Білорусі. Тому звертайте увагу на своє, досить недороге, доступне по ціні і при цьому якісне в плані впливу на шкіру. А я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Будь ласка, напишіть мені, хто хоче зробити макіяж з цією палеткою, тому що в мене вже руки чешуться зробити щось таке ядерно-вечірнє, тому що тут дуже класні сатини. Тут також є, напевне, спаркл, якщо я не помиляюся, чи це спаркл, чи ні. А ну, давайте глянемо. Так, ні, це щось таке, як дуохром. Він так ніби в жовтий переливається, або мені на камері виглядає. Ось. І тут є темні відтінки, але вони також виглядають досить ефектно, і з ними можна зробити дуже круті макіяжі. Ось ці тіні, вони такі йдуть, як кремові, але вони дуже-дуже осипаються. І хоча виглядають просто неймовірно, але, на жаль, ось ця найм'якша, я її буквально продавила пальцем, і важко робити, оце дуохром, важко робити з такими тінями макіяж. Але тут додатково є патчі, тому вихід з положення є. Напишіть в коментарях, чи ви хочете такий макіяж, і ми обов'язково разом щось придумаємо. Бажаю всім мирного неба і чудового дня. Ваша Сова.